Повітряні кульки, святкові ковпачки, чохли для гітари та навіть самокати. Все це нові способи пронести їжу в кінозал. Мій квиток. Ага. Аби він нічого не помітив. Що це з вами? Які приємні парфуми. Проходьте. О. Ага, ідея. Що це з нею? Так, я тут стояла, просуньтесь. Вау! Нічого собі. Ось мій квиток. Ого, нічого собі. Так, проходьте. Що це? Стійте. Що таке? Що у вас у штанах? Та нічого, ось дивіться. Я просто займаюсь фітнесом. А це що? Спортивне харчування. Упс. Ну і добре. Ось мій квиток. Я вам вірю, проходьте. Велике дякую. У вас хлопчик чи дівчинка? Хлопчик, але він спить. Розумію, проходьте. Ще раз дякую. Яка гарна ідея. Пропустіть мене. Що? Яка дивна дитина. З картоплі та шоколаду. Ех, тільки дарма переодягався. Ну і жартівник. Так, фільм починається, а значить, час дістати мого малюка. Так, просто краса. Просто супер. А ось і інші. Так, вистачить на весь фільм. Привіт. Так, що це у вас? Та нічого. Зараз перевіримо. Так, скануємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що тут? Ви не пройдете. Ось, бачите, з їжею не можна. Ну, гаразд. Ой. Нічого собі. Що це? Ну ось, мої чіпси. Так, не проходите.
Ось мій квиток. З їжею не можна. Можна я подивлюсь чохол? Так, звичайно. Ось. Вау! Чудова гітара. Зіграйте щось. Ні. Ну, гаразд, проходьте. Привіт. Я можу зіграти. Ось. А мелодію можеш? Ой, ні, це довго. Як дивно. Ну, гаразд. Упс. Зрозуміло. Стійте, стійте. Тепер чисто. Тепер на ній можна грати. Тримай. Так, настав час солодощів у стилі рок. Як добре, що у чохлі багато кишень. Можна прибрати і запасні струни, і шоколадку. Привіт. У мене нічого немає, жодної їжі. Перевіримо. А це що? Ой, хвилинку. Це клубок ниток. Звідки у мене, вже й не пам'ятаю. Гаразд, проходьте. Дякую. Вау, який розкішний піджак. Просто клас. А м'язи у мене ось зовсім нема. А у вас ну просто клас. Хочу селфі з Аполлоном. Кидай! Охоронець не бачить. Все готово. Тягни. Давай, давай, швидше. Зрозуміла, чудово. Куди повзуть ці солодощі? Стоп, порушники. Що ви тут робите? Та ось нитка розмоталась. Ви ж разом. Ну, так. Відмовлимо обом. Привіт! Ось квитки. Чудово. Що це за кульки? Пусто. Ось тепер добре. Проходьте.
Мій квиток. Я пройду? Що тут у вас? Це квіти? Точно квіти. А це що? Упс, я навіть і не знаю. На вихід. Як ми його перехитрили. Так, просто клас. Кіно та солодощі, що може бути краще? Ням-ням-ням-ням-ням. Ось візьміть. Я зі скейтом. Дай 5. Так, спорт — це круто. Проходь. Що це? Дай 5. Спорт. Це не спорт. Як же? А це ще що? Заборонені солодощі. Все, відмовлено. Класний фільм. Але ще краще він. Так, разом із жуйкою. Так, обережно. Дістаємо кошик. Ну ось. Тепер кладемо туди свої солодощі. Так, геніальна ідея. Маскуємо попкорн. Підійде. Ще трохи. Чудово. Мій квиток. Проходьте. Дякую. Ось. Що за сміття у вашій руці? Навіщо воно вам? А можеш спробувати попкорн? Адже ти точно його купила. Точно. О, звичайно. Попкорн зі сміттєвої урни, як низько я впала. Ну як? Смачно? А тут у нас що? Упс. Так я й думав. І більше не повертайся. Нічого собі. Ось це суворість. Мене не обдурити. Друже, міняємось постами. Я до цього залу, а ти до дальнього. Добре.
Чао. Проходьте швидше. Так, це мені. Ідіть. А, гаразд. Ну і маячня. Такий страшний фільм. Просто жах. М-да. Ну ось. Прийшли наприкінці, так нічого й не подивились. Ну, гаразд, давайте просто поїмо. Так, давайте. А чи можна мені? Звичайно. Спробуємо на інший фільм. Так, давайте. Сподобалось відео? Тоді став лайк, підписуйся на наш канал і пиши в коментарях, який спосіб пронести солодощі в кінозал сподобались тобі найбільше.